Чоловік намагався пробратися до Березівки, і війська Російської Федерації з танку цинічно вистрілили по його машині, машину розірвали.
У неї дві кулі в результаті. У неї одна в легені, а друга в хребет. Прямо в спинний мозк попала.
Для мене було саме страшне не ховати свою дитину в пакеті. Мама, ти що вбили ще в пакеті на пуста, ну серйозно.
Їхня цинічність і поведінка професійної армії, яка стільки років тренується для того, щоб вести війну, а вони просто прийшли воювати із цивільним населенням. З початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України, це саме 24 лютого 2022 року, військово-політичним керівництвом Російської Федерації було прийнято рішення взяти Київ в оточення. Для цього вони з різних напрямків видвинули свої військові підрозділи. І один з таких підрозділів, а саме це 5-та Тацинська червонопрапорна танкова бригада Російської Федерації з місцем дислокації місто Улан-Уде. Їй була поставлена задача зайняти оборону і під свій контроль міжрегіональну трасу Київ-Чоп М-06. Для цього військові видвинулися з населених пунктів, а саме з Макарівського району, і зайняли військові свої позиції бойові між населеними пунктами Березівка і Бузова. Сама траса Київ-Житомир М-06 – це на той час являлася одна із доріг евакуації цивільного населення, так як жителі міста Києва та прилеглих до них населених пунктів зрозуміли, що тут будуть відбуватися бойові дії, і намагалися врятувати себе і своїх сімей. Для цього вони користувалися даною трасою. Але дані люди не очікували про те, що там будуть російські війська, і їх будуть цинічно просто вбивати, розстрілювати.
Перші такі випадки сталися близько 9 годині 30 хвилин під час виїзду від населеного пункту Миколаївка на повороті до автодороги Київ-Чоп в напрямку міста Житомир. Виїжджало, спасалося від окупації три родини, які виїжджали на чотирьох транспортних засобах цивільних.
1 березня десь плюс пів на десяту ранку вирішили Машинами у складі чотирьох автомобілів, колоною в складі чотирьох автомобілів вирушити у напрямку Житомирщини. Виїхали на трасу.
Зразу зайняли середню полосу і побачили вже стояча ворожа техніка. Вони стояли під мостом напроти заправки БРСМ, вже всі колони, вони розтягнулися на зустрічній полосі, стали декілька рядів. Перед цим, як я виїжджала, я звернула увагу, що по лівій стороні стояла машина, горіла, вона просто горіла. Видно, це той, що вибух, що я чула перед тим, як ми сідали в машини. Я бачила стовп дима, і видно, ця машина зліва стояла, горіла.
Чоловік намагався пробратися до Березівки, і війська Російської Федерації з танку цинічно вистрілили по його машині, машину розірвало. Тобто ідентифікувати тіло було практично неможливо, це вже проводилося спеціальне досудове розслідування ДНК, де і так ми ідентифікували дане тіло.
Я вирішила взяти вправо, прижатися, щоб вони бачили, що ми не агресивні, що ми мирні, щоб вони, ну, не спровокувати їх. Я почала прижиматися, і вся наша колона раз, раз, раз почали прижиматися до правого відбійника над дорогою.
Їхали ми нашою автівкою десь метрів, ну, 100-150 максимум, коли по перших машинах вже почався обстріл зі сторони броньованої техніки країни-агресора. Солдати вилазили на техніку, подоставали автомати і почали стріляти по машинах. Перша машина Форд, він впав в кювет, інші почали розвертатись, як і ми.
Вони знесли зеркало праве в машині, моє прострелили, воно ціле осталося. Потім я почула гострий біль в лівій нозі. Коли я звернула увагу, то там уже, коли назад, да, назад в спину, побачила вже фонтан з ноги.
Це коли назад верталися?
І я від болю, коли прижалась до керма, то вже другий, я почула удар в ключицю вправо.
Ми чули, як по машині йдуть попадання, да, коротше, але десь по корпусу. І одна із куль попала нам в заднє стекло, нанесла мені травму і вийшла через переднє скло.
І тут почала кричати моя сваха, почала кричати: "Людоньки, мене вбили". Був дуже страшний біль, вона так кричала, що бо у неї дві кулі в результаті, у неї одна в легені, а друга в хребет, прямо в спинний мозок попала. От вона, потім вона відключилася, вона перестала вже кричати, але ми розвернулися сюди колоною, вже стали їхати назад. І коли їхали назад, то вже чули по машині, по боковій часті, по моїй же ж. Таке, як горохом, наче хто лупив по машині.
В ліву сторону, з'їхавши з траси, да, Звідки виїжджали в напрямку село Миколаївка.
Звідки виїжджали?
І доїхали до будинку, з якого ми стартували. Туди приїхала машина, по-моєму, це був Passat. З нього вивалилась моя мати. Безпритомна, поранена, два кульових поранення в неї було. І ми вже з одним із сусідів, який був на тому місці, на тому дачному кооперативі, який з нами не їздив, він вибіг, бо ми біля його хати зупинились. І поміг мені окровавлену маму занести в підвал.
Перший автомобіль відразу, який був перший в колоні, з'їхав в кювет, повністю розстріляний. На щастя, сімейству, яке було в даному автомобілі, вдалося врятуватися, і вони через лісосмугу були, так сказати, вийшли до сусіднього села. Другий автомобіль, який їхав, був обстріляний, але завдяки добрим можливостям і навикам водіння автомобіля в екстрених ситуаціях вони швидко розвернулися і повернулися знову до населеного пункту Миколаївка, звідки виїжджали. В третьому автомобілі їхало три жінки віком 55-60 років. Вони всі отримали вогнепальні поранення в нижній, верхній кінцівки і в тулуб. Одна з них залишилась інвалідом. В четвертому автомобілі знаходилося дві сім'ї, двоє чоловіків, двоє жінок і троє дітей малолітніх. Їм також вдалося врятуватися і поїхати в напрямку знову Миколаївки. В подальшому, близько через 30-40 хвилин 1 ж березня цього ж дня, після подій, які вже відбулися, виїжджало також зі сторони населеного пункту Миколаївка на автодорогу Київ-Чоп в напрямку міста Житомир сімейство Калабіних двома автомобілями. Перший типу паркетник джип, інший білий Peugeot легковий.
Попереду їхав я на машині на своїй. Поряд сиділа сестра на пасажирському передньому. За моєю машиною їхала дружина. Виїхали, побачили танк. Ми зупинились, я заглушив мотор, відкрив вікно, відстебнувся, висунув руку і хотів вийти, щоб поспілкуватися з військовими. Але тільки висунув, сестра Марина каже: це що, постріли? І тут почали стріляти. Я відстегнутий був, я пригнувся за торпеду і отак от сидів. А сестра, вона пристегнута була, і одразу майже і вбили.
Ось тут зупинився чоловік.
Де? Ось тут.
Ось ця пляма, він якраз і став ось тут, на цій полосі. Почали стріляти одразу по двом. Ну, перша, звісно, Віталіка машина, почали її обстрілювати. Ну, буквально там якісь секунди почали стріляти по моїй машині. Я коли зрозуміла, що ведеться обстріл автомобілів, включила задню передачу.
Коли вони зупинилися стріляти, я голову припідняв, дивлюсь, що дим пре такий густий, з-під капоту дим. Ну я розумію, що щось, мабуть, там зачепили, щось горить. Подивився на Марину, там потряс її, там, вона мертва. Я розумію, що мені треба або виходити пробувати, намагатися, або там вона, я або згорю, або доб'ють.
Заднім ходом повністю звідси я їхала.
Автомобілем.
Я розуміла, що треба кудись сховатися, я ж бачила, де вони стоять. Я розуміла, що є розворот і що туди треба заїхати.
Взяв телефон, він був неушкоджений. Чудо, але був неушкоджений, він лежав там в цьому такій ніші під торпедою. Взяв, відкрив дверцята. Спочатку просто відкрив, думав, подивлюся, реакція яка буде повторна. Не стріляють. Я пригнувся і за дверцятами виліз так ось з машини і трішки так, сюди дійшов, і вони почали знову стріляти.
Да. І за автомобіль, да?
Тоді я розігнався, перепригнув через цей бар'єр і скатився туди цей вода в це.
І тут узбіччя, да?
Потім я спустився туди вниз і через ліс побіг до тієї будівлі, яка знаходиться там, де ми починали маршрут.
Я зупинилася, коли задом заїхала, я зупинилася, і мені почали обстрілювати далі машину. Мені прострелили дверцята, мені прострелили скло, яке переднє біля, переднє пасажирське. Я зрозуміла, що мене тут теж прострілюють, там навіть досі в будинку є дирки. І я задом заїхала в лісосмугу, трошки не доїхала до нового українського села. І зателефонував чоловік, сказав, що він зміг вибратися. І ми домовилися, що я їду на зустріч його зустріти.
Під час обстрілу із стрілецької та тяжкої військової зброї сім'ї Пічкур, які знаходилися на двох транспортних засобах, вони, тільки відчувши і почувши обстріл в їхню сторону, відразу вийшли з автомобілів і почали рятуватися у щоб знайти укриття в лісосмузі, яка була поряд.
Тобто я бачу біля Березанської заправки, я бачу танки. Три танка, у них починається це стріляння. Тобто ми вискочили всі в ліс, лежимо. Тобто обстріл був в районі десь 20 минут. Я не знаю по времени, але він був дуже-дуже довго. Вони коли перестають стріляти, ми розуміємо, що, блін, Богдан каже, а там у нього, виходить, сумка, у мене, я говорю, він каже, типу, що я піду заберу хоч якийсь документ, у нас нічого, ми вискочили отак, от, типу, це. Вже все, тобто я вже не розумію, що відбувається, я тільки що чую, що Богдан кричить, типу, «Рос, назад!» І я чую сумасшедший взрыв десь біля, ну, тобто, де він був, я чую сумасшедший взрыв. Воно, я ж говорю, я поворачую голову на праву сторону, на Растішечку, дивлюсь, моя дитина лежить. Я думаю, може його оглушили, чи що відбулося з ним? Я швидко прилажу, виходить, як що? Всі в нас якби так порозбігалися, що стався Богдан, Растішечка, мама і папа, бо що папа не зміг піднятися, у нього був гіпс, і він, я ж говорю, він изначально не змог вилізти після першого обстрілу. І дивлюсь, підбігаю, поворачую, типа його, у нього ручечка осталась в мене в руках у нього. У нього відірвало ручечку, він навіть не встиг глазки закрити. Я починаю лягати на нього, починаю просто кричати на все. Кричу: "Мама, Растішечку вбили". Мама до мене, типу, підбігає, Богдан починає. Вони просто, а вони вже в цей момент починають стріляти, з чого тільки можна. Ну, тобто там відбувається просто страшне. Мама, типу, підлазить сюди вже, це каже, типу, Богдан, забери її, типу, все, ми, типу, і папа тут, виходить, що вони, ну, всі вместе. Мама каже, типу, ми остаємося, типу, з ним. Богдан починає мене брати, отаку, типу, за шкуру тягнути. Я йти не могла, кажу, остав мене, я не хочу. А вони просто починають обстрілювати. Він тягне, каже: "Маріш, встань, я не можу тебе, бо що треба спасати, ну, ненароджену дитину. Ще я. Ми, коротше, ну, вже я потім через якийсь час, я не пам'ятаю, ми вже вона обстрілювала страшно. В лісі був постійний обстріл, тобто там, я не знаю, що вони стріляли, взагалі не знаю, що стріляли, але це було страшне.
Після того, як припинилися обстріли, вони підійнялися, почали продовжувати йти до своїх транспортних засобів, щоб поїхати з даного місця. І в цей час, не розірвавшийся снаряд від танку, який відрикошетив від землі, вбив малолітнього хлопця даної родини.
Андрій каже, давайте до мене в Кіровоградську область. Він каже, тому що в мене там батьки, там, якщо що, типу, все зробимо, поховаємо, тобто нас, ну, потім вже переховаємо, тому що це далеко. Ми вже прийняли рішення, да. Всю дорогу ми їхали, взагалі ніхто ні з ким не говорив, там. Моя дитина тільки лежала.
Для мене було саме страшне не ховати свою дитину в пакеті. Ну, це що вбили, чим в пакеті на куска, ну серйозно.
Отримали інформацію від військовополоненого саме з 5-ї танкової Тацинської окремої бригади, яка місце дислокації, постійне місце дислокації, це Улан-Уде, Республіка Бурятія, Російська Федерація. Він вказав, що місце, де по команді командира він бачив, як розстріляли двох цивільних хлопців, які йшли з напрямку Києва до, ну, напрямку Київ-Житомир. Далі він показав ще одну могилу, де казав, що він вже бачив там ну, іншого розстріляного, і надав покази, що команду на розстріл цих цивільного населення, цих хлопців, саме командир 3-ї батальйонно-тактичної групи 5-ї танкової, це був підполковник Ніколаєнко, він був начальником штабу 5-ї танкової бригади. Ми відпрацювали всі лікарні, які були розташовані в цій ділянці. Ми відпрацювали лікарні в Житомирській області, в Ровенській області, в Івано-Франківській, в Львівській області, де звертались саме потерпілі, які виїхали з цієї траси. Далі, коли ми відпрацьовували вже дачний масив, дачний, ми отримали інформацію від місцевих, які ховали людей, які потрапили під обстріл. Вони мали на мету, ну, десь переховуватись, десь там якийсь час перебували, і вони були на дачах. Місцеве населення допомагало їм там і їжею, там, і оказували там медичну допомогу, надавали їм.
В загальному під час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні щодо розстрілу мирного цивільного населення на даному відрізку дороги було встановлено близько 37 потерпілих, із яких 22 вбитих, 7 чоловік ранені живі. Решта просто вони в нас визнані потерпілими, які перебували під час даних дій в тому чи іншому автомобілі або на даному ділянці дороги. Під час розслідування зазначеного кримінального провадження було проведено понад 400 слідчих дій, призначено та проведено близько 70 експертиз, з яких судово-медичні, судово-балістичні, вибухотехнічні. На даний час в даному кримінальному провадженні повідомлено про підозру командиру, а саме начальнику штабу 5-ї окремої танкової бригади Ніколаєнку Роману Володимировичу про підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил та звичаїв війни.